Вівторок, десяте січня. Це новини на Т В сім.
Росіяни здають в оренду квартири маріупольців.
В окупованому місті стартувала примусова паспортизація.
А лікарні переповнені. Людей відмовляються госпіталізувати. Морги не встигають забирати тіла. Усе детально у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
Місто бруду та цвинтарів. Колись жвавий та розвинутий Маріуполь нині перетворено на сміттєзвалище. Лівобережний полігон. Груди непотребу заввишки в десятки метрів. І це не межа. За ними ніхто не слідкує. Відходи нерідко горять. Пожежі охоплюють навіть будинки жителів.
Український Маріуполь був зовсім інший. Ми прагнули розвитку, планували побудувати сміттєсортувальний комплекс за стандартами Є С. А от налагоджувати обіцяне краще життя в окупації не збирається.
Окупанти продовжують геноцид маріупольців. У місті немає жодних умов для лікування. За святковий тиждень госпіталізовано із запаленням легенів двісті одну людину. Це на тридцять сім відсотків більше, ніж до Нового року.
Померло двісті п'ятдесят чотири жителі. Це лише статистика окупантів. По факту більше, каже офіційна влада міста. Мешканці скаржаться, що медичну допомогу не надають, бо немає місця у госпіталі. А тіла не забирають до моргу по тій же причині.
От одна із таких історій. Її опублікували в телеграм-каналі міської ради. До владців звернулася маріупольчанка. Батько жінки помер на Різдво сьомого січня. Був інсульт. У госпіталізації їм відмовили з відомих вже вам причин. Та й до моргу забрали лише через добу. Цитуємо.
Я в тітки запитала, чому так, а вона каже, дуже багато померлих людей було на вихідні і морг не встигає забирати, розповіла жінка.
Не зареєструвався в так званій Д Н Р, залишився без домівки. У Маріуполі фейкова влада почала здавати в оренду квартири жителів, тих, що покинули місто. Для окупантів це чи не єдиний вихід, аби розселити своїх людей. Таке воно офіційне мародерство.
У Маріуполі стартувала примусова паспортизація, зокрема для вчителів, медиків, правоохоронців та владців. Вже з березня підприємців, які не матимуть документів громадянина Московії, будуть усунені від роботи. А юристи, судді, адвокати мають отримати акредитації так званої Д Н Р. Але ж як такого закону немає, лише усні вигадані байки.
У Маріуполі понад тридцять тисяч росіян. У місті не лише будівельники, а й мобілізовані, зокрема кадирівці та буряти. Про це сказав в інтерв'ю національному телеканалу міський голова Вадим Бойченко. Також мер зазначив, що готується оборона за трьома напрямками – Запорізькому, Мелітопольському та Донецькому. Пересуваються величезні колони з мобілізованими та зброєю.
Будують ці нові будівлі і кажуть, що відбувається життя. Ми розуміємо, що це фортифікація, і потім, коли наше військо буде рухатись вперед, вони ж самі будуть це підірвати і будуть знімати, що а, вони будували, а Збройні сили Російської Федерації, відходячи, будуть знімати ці відео, що Збройні сили України руйнуються.
Танці, акробатичні номери та найщиріші привітання. І все це з натягнутою посмішкою. У Маріуполі дітей змусили виступити для російських вбивць. Батьків попередили, хто буде проти, на них чекають підвали. Про це пише радник мера у телеграмі. До речі, зверніть увагу, як облаштували приміщення для окупантів. І пригадайте, в яких вимушені виживати маріупольці.
Бахмут, Кремінна і Сватове. Битва за Донбас триває. Майже не залишилося цілих стін у Соледарі. Це найгарячіша точка, яку штурмують окупанти. Наші захисники витримують жорсткі удари. Виграють час, щоб досягти головного результату – звільнення всієї території на Сході.
А що хотіла Росія там виграти? Повністю все зруйновано, життя майже не залишилось і тисячі їхніх людей втрачені. Вся земля під Соледаром в трупах окупантів і в шрамах від ударів. Ось так і виглядає божевілля.
Володимир Зеленський подякував українським військовим за героїчну оборону і поступовий наступ. І запевнив, робиться все, щоб із найменшою затримкою на фронт надходили нові бойові засоби і техніка, які надають партнери.
Якби в нас була безмежна кількість боєприпасів, вони б не вилазили. Коментують ситуацію на Донеччині українські військові. Бахмут штурмують. Мета окупантів – траса на Костянтинівку. Наші підрозділи тримають оборону.
В Соледарі там е, тяжкі бої, понагрібали нового м'яса і вперед, кинули на прорив. Е, проблема в тому, що вони ще там не особо шугані, ложаться, біжать, їм там пропагандою накачали і е, намагаються перерізати трасу. Але сорок шоста там танкісти, прикордонники, там.
У найбільш гарячих точках Сватовому та Кремінній нині запеклі бої. Та окрім військових, за кожен метр української землі на Луганщині зараз борються ще й партизани. Такі дані опублікували аналітики Інституту вивчення війни. Дослідники пишуть, наш спротив в області став активнішим, нищить критичні наземні лінії зв'язку у тилу росіян.
Удень росіяни атакували Херсон. Снаряд впав просто на подвір'я багатоповерхівки. На місці прильоту вирва. Вона одразу ж заповнилася водою. Владці кажуть, ймовірно, московити пошкодили мережі.
Уночі росіяни накрили Дніпропетровщину, вдарили по області градами та важкою артилерією. Випустили тридцять снарядів по Марганецькій громаді, потрощили будинки та кав'ярню. Люди не постраждали.
Гучно вночі та зранку було на Донеччині. Окупанти атакували Вугледар, Курахівку, Єлизаветівку, Бахмут та Авдіївку. Потрощені щонайменше двадцять чотири приватних будинки, а ще багатоповерхівки та відділення пошти. Є загиблі і поранені.
Можна підготувати ще сімсот десять пакетів. Такі втрати ворога за добу. Також зе ес у мінуснули чотири танки, сім бронемашин, вісім автівок і кілька безпілотників. А ще потопили російський катер. Судно пішло на дно в районі острова Білогрудний, повідомляють наші військові.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм та Телеграм. Спокійного вечора. Побільше нам гарних новин. Бережіть себе.